Ми завжди шанували тих, хто мужньо і героїчно боронив нашу рідну землю. Особливо гостро це відчувається зараз. Ми відчуваємо вдячність до наших захисників та захисниць. У важкий для країни час українці знову довели, що в їх жилах тече кров вільних і мужніх козаків. У цей день хочеться побажати усім захисникам та захисницям міцного здоров'я, сили духу і мужності, щоб вистояти до кінця, до перемоги. Зі святом вас!
Дякую.
До доброти можна віднести й те, що наш заклад КЗ ДНЗ 311 та наша група номер 4 «Веселка» долучилися до акції по вторинному переробку пластика, яка називається «Пластик рятує життя». Дякуємо всім, хто зміг долучитися до цієї акції. Дякуємо вам за підтримку наших захисників. Щира вам подяка.
Дякую.
Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє.
Дякую.
І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.
Дякую.
Даруй добро на цілий світ,
Дякую.
Шановні батьки, хочеться сказати слова подяки в цей день, День доброти, вам, вашим родинам за таку шалену підтримку під час воєнного стану, за вашу активну участь, за вашу співпрацю, за ваше терпіння.
Даруй добро багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.
за роботу з дітками. Ми висловлюємо щиру подяку за зворотний зв'язок під час таких складних життєвих умов. Ми бажаємо вам здоров'я, міцного здоров'я. Ми бажаємо вам добробуту та миру. Всього вам найкращого. Дякуємо вам.
Дякую.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не знає ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.